Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Доброго дня, дівчатка і хлоп'ята! Рада всіх вас вітати, щиро успіхів бажати. Подивіться, друзі, до нас сьогодні в гості прийшов зайчисько. І він нам розкаже сьогодні щось цікаве. Давайте його послухаємо.
Я, зайчисько, пропоную поговорити сьогодні з вами про дружбу. Насамперед, дружба – це виявлення людського життя. Одне з найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Кажуть, що справжня дружба не знає кордонів, не має обмежень у віці та у відстані. Нам здається, що дружба не вимагає ніяких особливих зусиль. Та насправді це не так. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати і оберігати, як найдрагоцінніший скарб. Адже замкнутість, байдужість, зрада, вони вбивають дружбу. Основна цінність дружніх відносин така, що друг ніколи не кине у важкій ситуації. Навпаки, підтримає, дасть пораду. Кажуть, що дружба має свої правила. Все вірно, адже вони ґрунтуються на загальнолюдських цінностях, життєвих принципах. Друзів не вибирають, вони просто з'являються в нашому житті і залишаються в ньому. Ще про дружбу існують багато приказок та прислів'їв. Послухайте та запам'ятайте їх. Друг пізнається в біді. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружба – це найкраще багатство. Дружба, як дзеркало. Розіб'єш – не складеш. А у вас є друг? Впевнена, що так. А як би ви охарактеризували свого друга? Ось у мене є друг зайчисько. І я про нього можу сказати, що він добрий, ласкавий, ввічливий, веселий, доброзичливий, розумний, красивий, чуйний, Сміливий, а ще він надійний. А ще мій друг Зайчисько вміє розповідати казочки, гарно малювати, вміє грати в різні ігри, допомагати всім, хто потребує допомогу. Ось такий у мене друг. А зараз я пропоную вам, друзі, пограти в гру, яка називається «Хто з ким дружить?». Потрібно кожному казковому герою повернути його друга. Ось у нас, подивіться, є котик, хлопчик Кай, Карлсон та Вінні-Пух. Я думаю, що вам знайомі всі ці казкові герої. І ви знаєте, хто з ким дружить. Тож давайте кожному герою повернемо його друга. Подивіться, з ким дружить котик? Так, правильно, котик дружить з півником. Це казочка називається «Котик і півник». Молодці. А з ким дружить хлопчик Кай? Так, Кай дружить з дівчинкою Гердою. Вони є герої казочки «Снігова королева». А з ким дружить Карлсон? Так, розумнички, він дружить з малим. Це герой казочки про малого і Карлсона, що живе на даху. А чи знаєте ви, з ким дружить Вінні-Пух? Правильно, Вінні-Пух дружить з П'ятачком. Про це ми дізналися з казки про Вінні-Пуха та його друзів. А на завершення, друзі, хочу вам сказати такі слова. Ніколи не забувайте своїх друзів, адже дружба – це не просто гарно проведений час. Дружба – це особливий зв'язок між людьми. Втратити друга легко, а знайти набагато важче. Справжньою дружбою потрібно дорожити, здобувати її треба берегти усіма силами, всією душою, всім серцем. До побачення, друзі!
Зайчисько повернувся в ліс до своїх друзів.
Малята, а чи вмієте ви дружити? Давайте перевіримо. Ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Чи вмієш ти дружити?». Перед вами будуть картинки із зображенням різних ситуацій. Кожну картинку відзначимо фішкою. Це добре чи погано. Вам потрібно сказати так, правильно це чи ні. Ну що, починаємо? Подивіться. Не кидайте ви друга у біді. Він допоможе і вам колись тоді. Добре чи погано кликати на допомогу другові? Так, правильно, молодці малята. Це добре. Наступна картинка. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Добре це чи погано? Так, молодці, це погано. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Добре це чи погано? Так, друзі, ділитися – це добре. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за кіски я смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю і на себе увагу звернуть намагаюсь. Вірно, це погано, ображати інших дуже погано. Наступна ситуація. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Добре це чи погано? Так, молодці, це добре, тому що друзі – це невід'ємна частина нашого життя. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Так, правильно, ми пам'ятаємо, що ображати інших – це погано. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Молодці, це добре, все вірно. І наступна картинка. Твій друг тобі віддасть усе. І ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак, та не за щось, а просто так.
Так, вірно, ділитися – це добре. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери. Граю сам в куточку, тільки щось невесело. Так, вірно, малята, не ділитися та сваритися – це погано. Молодці! А наше заняття закінчується. До нових зустрічей, друзі! Пока-пока!